А ти може перших хлопців?
Бачите, отут осколки, дивіться, де був.
Пробило одну стіну. Казати. Якраз це є такий молитовний куточок, який е, зробили, ну, звичайно, це до мене зробили оці капелани. Велика є заслуга отців Василян, які вони сюди приїжджають, тут часто бувають. Якщо немає тут на даний час капелана, то при штабі е, сектора є капелан, який час від часу сюди виїжджає. Так само мені випала нагода сюди під'їхати з хлопцями, молитися в день стрітення, е, привезти їм стрітенську свічку, щоб тут стрітенська свічка горіла. Але цей куточок, направду, дуже особливий, бо коли перебували обстріли, то бачимо, що всюди, всюди тут відбувалися осколки, побили всю стіну. Всюди є. А дуже велика ласка Божа якраз сталася тоді, коли дане, даного куточка, даного столика не, не, навіть не зачепило. Єдине, що хлопці, коли вибігали, щоб ховатися від е, обстрілів, запалили свічку, ця свічка горіла. І вони так побігли далі, але наскільки що тут якраз Господь дав ласку чуда, щоб цей куточок зберегти. Тут якраз бачимо, що військовослужбовці, зокрема прикордонники, вони мають можливість черпати духовних сил. І направду вони дуже тут до цього дуже такі є е, прихильні до молитви і прагнуть цієї молитви. Бо от тільки що якраз спілкувався з хлопцями, каже, завжди, коли немає капелана, хлопці ставлять питання, коли вже приїдуть капелани, коли вже приїдуть капелани. На даний час, оскільки я знаю, що є, знову їдуть сюди капелани, які будуть тут з ними постійно, прикордонників, творять кожен день молитву. А також, як розказують, що вони навіть не просто моляться з ними, але вони так само з ними працюють. І таким чином їм допомагають і творять таку, насправді, Божу християнську спільноту, сповнену любові. І дуже є важливо, щоб військовослужбовець, військовий сьогодні, який перебуває в стані військових, коли відбувається в Україні війна, щоб не втратив цю Божу ласку, не втратив спокою душі, і щоб це зло зі середини, щоб цього воїна не з'їло.
Я думаю, тут можна пройти і показати.